Друзі, всім привіт! На зв'язку AVTOKONDR. Зараз у нас в роботі ось така машинка. ДЖИЛІ SL 1.8. Проблемка в неї наступна. Почала грітися. Десь так, підозрюю, уходить антифриз. Тому що на газ вона не хотіла переключатись. Підозрюю, що десь уходить антифриз. Зараз треба буде це все знайти. Потім в неї проблемка, що вона на холодну не хоче заводитись. І є ще проблемка по вихлопній системі. Там потрібно розібратися з гибкою такою вставкою, яка йде між штанами і каталізатором. Там є таке соєдинення, два флянца на пружинах. З ним треба розібратись, десь воно там прогоріло. Ну, все, зараз приступаю, дещо буде цікаве, буду показувати. Ось я відкрив кришку. І ми бачимо, що там пусто. Немає. В горлышке взагалі немає антифриза наскільки. В общем, така ось картина. Тут у мене лежали доски. Вони були всі в антифрізі. І я не думаю, що це той антифріз, що порозливався, був при долівці. І ще до того, як до мене приїхати. Ось висять каплі, ось каплі. Це допустити можна, хоча вони на ходу повинні були вже давно обтруситися, і двигатель був гарячий, вони повинні були підсохнути. Ну, ось що я тут побачив. Це вже не розлите, це вже капає по-свіжому. Це у нас розширительний бачок. І от у нього на одній проушині капля образовується постійно, все капає. Видно, що воно сочиться воно. Поки я не можу понять, як воно могло забрати антифриз із радіатора, якщо там просто шлангочка вкинута зверху і все, вона йде через клапан на горловину радіатора. Ну, зараз буду знімати це все. На цей пластик, вентилятор і дивитися ще на радіатор. Може, і там ще щось побачу. Ну, просто дуже, дуже як-то странно, що воно пробитий розширительний бачок. А все, як воно тут зроблено. Отверстие те, що з цієї трубки, що з розширительного бачка, воно йде, ну, рядом воно з горлышком радіатора. І якщо б навіть воно все витекло, те, що є в радіаторі, воно должно було остатися. Тут йде ось пробка, клапан такий. Якби і весь бачок даже витік, отут должен був антифриз ще оставатися.
Ну, чого його там нема, поки непонятно. Щас знімаю ще все оце. Оце усе пластик, цей вентилятор, і подивлюся, бачок знімаю. Подивлюсь, може, десь ще радіатор пробитий. Бо я ось беру, жмакаю шланг, а тут навіть не появляється, тільки запах якогось як газа. Ну, це може бути запах антифріза такий. Ну, ось я повністю зжимаю шланг, і воно навіть не виплювує нічого, тобто уровень прилично упав. Непонятно. Сейчас будемо розбиратися далі. Так, бачок зняв. Я його трошки витер. І ось ми можемо наблюдати. Тріщина є. І вона так іде прилично. Вона йде ось отак од ножки. І пішла воно аж по стику, по стику, почти до середини бачка. Оце воно усе. Оце воно по всьому ньому мокріє. З бачком, в общем, все ясно. Ось воно мокріє по цій тріщинки. Я його протер, воно вже знову воно капля появилася. З бачком ясно. Тепер треба розібратися з радіатором. Бачок я можу запаять. Це таке ось, він видно, що там мокре вже. Так, ладно, поки місць так. Ось наш вентилятор. Ну що тут було? Ну, те, що порозливали, як казав хазяїн, коли заливав, розлив. Ну, тут трошки було, я витер. Щоб сказати, що воно прям там було мокре свіже, не похоже. Просто остаточно стояло. І на радіатор ось я теж продивився все тут. Все, що можна, позаглядав. Поролончик тут був мокрий понизу. Ну це ж теж все як розлили. Все ще з цього, з розширительного бачка стікало. Прощупав уже несколько раз, заливав, доливав, долив я вже, мабуть, більше як пів літра антифріза. Попрожмакував патрубки. Сейчас антифриз не уходить. Це последний раз уже долив, уже третій раз це провіряю. Уровень, о, уровень сейчас есть, все як був, так і є. Уходить перестав.
Ну, це покамість на холодну. Открутив свічки, подивився, що в циліндрах. В циліндрах сухо. Думав, може, десь через прокладку головки чи десь пробило та уходить. В поддоні теж немає, уровень масла нормальний. Антифріза немає, нічого не пахне, нічого не піниться. Ну, щось мене гложуть сомнення, що це могло через оцей бачок висмактувати з радіатора. Сюди просто лишнє ось зливається через трубочку. Ну да, вона погружена. Погружена в жидкость. Ну, стікає воно собі та й стікає. З радіатора там стоїть клапан на пробці, він не пускає з радіатора сюди. Там тільки під давленням, якщо даве з радіатора, тоді він сюди виливає. Сказати, що повністю виливається так, пустіє бачок, що він лишнє видавлював, а потім не було що забирати назад. Ну, аж пів літра. Не думаю. Продивився печку в салоні. Подивився, там все на полах сухо, на тонель суха, пластиком сам корпус печки сухий, ніде ні капельки, нічого немає. Сказати би, що десь може печка протекла. Ну, це крім цього бачка ніякої більше утечки не знайшов. Оце в нього тут проблемка. Її треба запаять. И все. В общем, непонятно. Странный случай. Ну, побачимо. Сейчас ще заведу. Прогріється на гарячу, подивлюся, буде десь щось витікати чи не буде. Бачок запаяв. Сейчас в ньому уже набрана жидкость, антифриз по уровню, як положено. Ніде ніякої течі немає. Вже він стоїть з півчаса, мабуть. Антифриз не просачується. Ну, він тут без давлення працює, то він не витече. Тут я його трошки так погнув, пожмакав. Все держить, все нормально. Сейчас буду устанавливать. Собрав я на место цю всю систему, запечатав, запаяв бачок. Він тепер не тече, все тут нормально. Все сухенько. Тільки при прогріві не відкривається термостат. Було прийнято рішення, він то відкривався, то не відкривався в хазяїна. Було прийнято рішення замінити термостат. Можливо, там десь пробка воздушна, але він уже не міняний, вже 186 тисяч на машині з завода одного хазяїна. Термостат ще не мінявся. Ми вирішили все-таки його поміняти, щоб уже не було сумнівів щодо нього. Взяли ось такої фірми. Такий термостатик.
Трошки дороже, ніж ті, що бюджетні. Будемо сподіватись, він проходить добре. Так, для заміни термостата нам потрібно, вон я вже надів ключа, розслабити натяжний ролик. Там є такий амортизатор, який його натягує. Ми його зараз розслабляємо. Ключом отак вниз надавлюємо. Знімаємо ремінь з генератора. Знімаємо сам генератор. І потім там під ним буде вже корпус термостата. Він знаходиться ось де оця труба. Нижній патрубок від радіатора, де підходить до блока. Ото, куди він надівається, то у нас корпус термостата. Все, займаємось, поки сусіди не шумлять болгарками. Показав трошки, що і як. Знятий генератор. Ось тут він знаходився. Один болт отут кріпиться і отут кріпиться. А оце у нас корпус термостата на двох болтах. Зараз я його знімаю. Зразу отут от зливаю антифриз, а потім відкриваю корпус. В такому состоянии термостат. Видно, що там щось понаростало на ньому. Запросто мог заклинить. Сейчас будем снимать и менять. Почистили поверхню. Отут, де прилягає уплотнительне кольцо. І тепер ставимо термостат. Що цікаво, на цьому термостаті не пишуть температуру. Якісь цифри він має. Але щоб було видно, що це градуси Цельсія, ніде немає. Ну, я думаю, вони всі знають, на яку температуру розраховано. Так, дивіться, тут є ось такий пиптичок. Він тут не просто так. Він тут для того, щоб воздух міг виходити. Тому встановлювати потрібно так, щоб він був у самій верхній точці. Отако. Оп. І все. О. Він повинен бути вгорі. Отак поставили. Тепер тут теж поверхню зачистили. Від окислів, від антифриза накипівшого, все гладеньке, все рівненьке. І встановлюємо на місце.
Отако. Воно зараз сіло з зазором, тому що там резинове кільце. Потім гайками придавиться, і все буде плотно, нічого не буде протікати. Трошки під'їдений крайок отут. Ну, він біля самої-самої юпочки, біля самого краю. Корпус термостата під'їдає знаружи. Все, зараз собираю все в зворотньому порядку.